Листопада тисяча дев'ятсот тридцять шостого року в ес ер ес ер організували гідрометеорологічну службу. Як же змінювалася погода не за вікном, а на екранах телевізора? Про це у наступному сюжеті.
В центральном районе России семнадцать двадцать два градуса.
На Украине двадцать двадцать пять.
Такою програма «Прогноз погоди» була понад сорок років тому. Глядачі дізнавалися про температурні показники одразу після програми «Время». На екрані змінювалися світлини міст та сезонів року. І все це у супроводі французької мелодії «Манчестер-Ліверпуль». А це тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий рік, канал один плюс один. Тоді прогноз погоди був віршований. Цей рудий кіт виконував роль ведучого.
Вітаю вас, панове, няу і мур. Прослухайте прогноз температур.
Мої вітання! На тепло нема надії, вже морози й буревії, зрозуміло лише одне – нас зима не омене.
Наші дні. Канал один плюс один. Ви, напевно, знаєте цю дівчину. Тетяна Коваленко, ведуча прогнозу погоди. З початку листопада глядачі каналу почули віршований прогноз у виконанні цієї чарівної дівчини.
Я люблю дуже таке, щоб було позитивне. Ну, мовно кажучи, так, щоб, щоб всі рівняві віконці саме ви були за сонце.
Тетяна зізнається, що пише прогноз погоди без сторонньої допомоги.
Сама мені присилають там температури, міста, деякий мороз, деякі заморозки, що буде. Якось все на одному диханні, тільки хопа і написала.
Лише пару годин необхідно цій сором'язливій дівчині для написання прогнозу. Але іноді натхнення на деякий час покидає дівчину. Щоб повернути музу, йде до холодильника.
Я пам'ятаю, я сиділа взагалі, я зжерла все, що було в холодильнику, щоб мені було якесь, не знаю, тхнуло з мене натхнення. Всі сирочки, всілякі солодкі, шоколади.
Виявляється, що ця тендітна дівчина пише вірші не тільки про температуру повітря, дощі та ожеледь, а ще й про вогонь у серці.
Тетяна Коваленко, вона пише вірші тільки для погоди. А от Келя Ликеренко, яка в мені є, вона пише вірші, переважно еротичні.
І декламує декілька рядків спеціально для сніданку.
Я на тобі звелася, наче кішка. Отак засну, не тяжко ж? Тоді гладь. Твій голий торс віднині замість ліжка, хай стукають сусіди, що за...
Сніданок з один плюс один теж вміє римувати. Таню, танечку чарівна, ти без гриму, як царівна. Твої вірші гріють душу. Українці вдячні дуже.